Учні 3 Б класу Бориспільського ліцею імені Павла Чубинського раді вітати наших воїнів з Днем Збройних сил України і Святим Миколаєм.
Дай щастя і радості кожній людині, дай волі і злагоди нашій країні.
Вже біла зима свято нам посилає, засипала вранці сніжку. Святий Миколай те до нас поспішає, несе подарунки в мішку.
Святий Миколаю, тебе ми чекаємо, усі, і дорослі, і малі. Тебе прославляємо, тебе ми вітаємо на нашій гостинній українській землі.
Святий Миколаю, тебе ми благаємо, не треба нам горя й війни, дай миру й спокою нашому краю, усіх ворогів прожени.
Я попрошу в Миколая буржуйку та пічку, щоб воїни мужні не мерзли у нічку. Я вірю, що Миколай захисникам допоможе, і тоді ЗСУ і ППО славно переможе.
Жорстокі бої не вщухають сьогодні. В окопах найкращі сини, ціною життя будь-якої погоди, кують перемогу вони.
Святий Миколаю, ми просимо уклінно, врятуй від куль й біди. Живими верни із війни неодмінно, нещастя і смерть від біди.
Хай наші герої вертаються з бою, нехай Всевишній хранить, хай мамине серце не рветься від болю і ніколи душа не болить.
Щоб пришвидшити нашу перемогу, ми ліцейною родиною збираємо допомогу. Обереги, сувеніри і малюнки для військових наших подарунків.
Солоденьке і чай їм, щоб смакувало, і окопні свічки, щоб холод зігрівало.
Миколаю, ти здійсни наші бажання, всіх дітей і дорослих сподівання, мирного життя і перемоги принеси до кожного порогу.
Щоб об'єдналися родини, зазвучав, щоб знову сміх дитини. Всі з війни вернулися живими, щоб був дім з фіранками новими.
Щоб і кіт, і песик в тому домі, і свята для друзів, і знайомих, щоб птахи співали у садочку, а бабуся шила нам сорочку.
Дід навчав рибалити онуків, щоб були в нас працьовиті руки, щоб піски звучали і колискові, щоб були живі всі та й здорові.
Ось такі бажання, Миколаю. Зможеш їх здійснити? Вірю і знаю.
Дай щастя і радості кожній людині, достатку і любові у дім. Дай волі і злагоду нашій країні, й добра українцям усім!
А нам здоров'я дай зростати, завзяття й сили нам додай, щоб ми з руїн могли підняти і звеселити рідний край.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Слава нації!
Смерть ворогам!
І сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. У нього коні білі, наче сніг, борода сивенька аж до ніг. У сріблясті саночки він сіда, і за вітром в'ється борода. Миколай, Миколай, як і зайчики та руки, Миколай, Миколай, цілення усіх на рік, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, цілення дитячих мрій. Миколай про діток знає все, подарунки кожному він несе, має для дитячих подушок, подарунків повно аж мішок. Миколай, Миколай, як і зайчики та руки, Миколай, Миколай, цілення усіх на рік, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, пісення дитячих мрій. І сьогодні швидше спатоньки лягай, бо прийде у гості Миколай. Бачиш, перша зіронька вже горить, то наш Миколай до нас спішить. Миколай, Миколай, як і зайчики та руки, Миколай, Миколай, цілення усіх на рік, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, пісення дитячих мрій. Миколай, Миколай, як і зайчики та руки, Миколай, Миколай, цілення усіх на рік, Миколай, Миколай, і цукерочок пакунки, Миколай, Миколай, пісення дитячих мрій, Миколай, Миколай, пісення дитячих мрій.
Дорогі наші захисники і захисниці, від щирого серця ми вітаємо вас з вашим святом. Нехай кожна мати дочекається свого сина, нехай кожна дружина дочекається свого чоловіка, нехай кожна дитина дочекається свого батька.